Всім привіт! З вами та Могилянка та її ведучі Дар'я Бичкова.
Та Іван Супрун. Останній місяць в році обдарував нас приємними передноворічними подіями, гарним настроєм і...
І...
Ні, Вань, знаєш, наші глядачі чекають на свято. На вулиці, ну ніяк не Новий рік. Давай хоч ми їм свято подаруємо.
У мене є ідея. <clears throat>
Вань, ти скоро?
Вжух!
Вань, ти що, серйозно? Це все справжнє? Слухай, тільки мені здається, що тут ще хтось є.
Воно прийшло до мене. Воно моє. Моє багатство, моя любов, моє золоце.
Вань, допоможеш розвісити гірлянду? З тобою все гаразд? А ну дай но сюди! Я тобі стільки разів казала, що з цим гратись небезпечно.
Але сила, яка дається мені цією карткою.
820 гривень – це не сила. Так що дуй розвішувати гірлянду. А ти така приємна на дотик. Моє золоце.
М'ясо під сиром, булочка. М'ясо під сиром, булочка. Ех, гречка. Поки одні вважають 800 гривень золотцем, інші вже не звертають на це увагу і або підпрацьовують, або беруть гроші у батьків. 27 грудня президент підписав законопроект 5130, який затверджує зміни до виплат стипендій. Саме з ними ми і захотіли розібратись. Отож, головним нововведенням стає рейтингова система. Стипендія надається лише частині студентів, у якої середній бал найбільший. За останній місяць дебати уточнень уряд представив такі цифри. Так, кількість студентів, що отримуватимуть академічну стипендію, зменшується до 40-45% і для них збільшують суму виплат до 1100 гривень. Підвищена ж стипендія збільшується до 1600. Також були збільшені стипендії спеціальностям, що користуються низьким попитом. Тепер на картки таких студентів буде приходити 1400, а відмінникам трохи більше 2000 гривень. У випадку наукма такими спеціальностями є фізика і біологія. Ті ж, кого сім'я не може повністю забезпечити, зможуть отримувати соціальну стипендію. Її розмір становить 1000 гривень допомоги, а для дітей-сиріт – 2000. В свою чергу, тим, хто потрапили в рейтинг, буде додаватись різниця між академічною і соціальною стипендіями.
Разом з цим не все було так ясно. 29 грудня на зібранні робочої групи в МОН Олег Кобзар розбирався з дрібними моментами та сумнівними положеннями. Тому ми запитали, коли ж будуть введені нові правила в дію.
Це ще точно неможливо сказати. Взагалі, всюди було прописано, що ті, хто здавали сесію в грудні, то ті вже з січня отримують стипендію за новою системою. Але нюанс в чому? Воно хоч і набуде чинності з 1 січня, але поки все це спуститься на міністерство, з міністерств на університети, з університетів на деканати, а в деканатах порахують рейтинги, може пройти достатня кількість часу, враховуючи те, що зараз свята, ніхто, очевидно, не сильно хоче щось робити. А конкретно у нас в деканатах кажуть, що в Могилянці стипендіатів кількість мають обрахувати до 6 січня. Тому є ймовірність, що ще в січні отримуємо за старою системою, а в лютому вже новою. Але знову ж таки, це не точно.
Отже, перед Новим роком уряд приготував нам подарунок у вигляді реформи, яка запрацює, ймовірно, з січня-лютого 2017-го. Тому тим, хто залишається на стипендії, ми хочемо побажати гарних свят, а тим, хто злітає з неї, гарного пошуку роботи. Олександр Вітковський, Дмитро Харченко, Володимир Романенко для Та Могилянка.
Святі олені, хто дзвонить зранку? Не чіпайте мене, тихо. Можна тихіше. Мені до третьої пари. Виключись. О. Курва! Мені ж на роботу! Ельфова задниця! Де ці олені мене тут занесли? Йо-моє. Що це за місце? Мені ще роботу робити. О! Отут я й сяду. Ніхто не проти? Ніхто. Ой, добре. О! Що ж це таке каруселі якісь? Так. Тихенько. Почнемо. Давай.
Курча мать, казав стільки не наливати. Так. Хочу бла-бла-бла, Санта, Могилянський Санта, будь ласка. Хочу здати добре current. Current з трьома помилками. Ніяких карентів. Ага, ні, чекай. Мар'янка, перший курс. Хочу здати... А, хочу мати залік з Гомзи. <laughs> Гомза не хоче. <laughs> Дорогий Санта, пише Віка Сидоренко. Хочу назад в Могилянку. <laughs> Віка, йди на роботу. <laughs> Леся Якимчук, бла-бла, хочу назад в Могилянку. Та йди працюй на роботу за Віку. Що происходит? Дорогий Санта, хочу стати президентом наукма. Сергій Миронович, краще вже міністром ставайте та й все. Хочу, щоб Альона Барановська стала міс КМА. Анонімно. Альона могла б і не писати, чесне слово. Я і так знаю. Хочу стати справжнім містером КМА. Ну, Стасік, ну це тобі до Ковальонка. Так, я мрію про автомат. АКС-74 5,45 мм, приклад складається вліво. Джонатан. Добре, Джоні, буде. Тільки пластмасовий. Хочу стипендію, як в колі другого курсу ФГН. <laughs> І в тебе не буде, і в колі не буде, і ні в кого не буде стипендії. <laughs> Так, що там ще? Що там ще лишили? О, один ще є. Курче, десь тут там в бороді забув. Тихо будь. Так. Дорогий, де, верни нам дядя Толю.
Все, тобі нормально, воно висить, все?
Добре, хай так і буде, добре, хай лишається.
Що за хрень? О.
А ти казав мені, не повісиш, не повісиш. Мужик є мужик. Мені здалося, що це крісло вже хиталося. І запах тут такий якийсь дивний.
Пахне хіба ж моєю незакритою сесією.
Або Святий Миколай тут, може, був. Він же такий добрий. І не п'є, не те, що ти.
Давай краще сюжет подивимось.
Як відзначити День Святого Миколая і зробити добру справу, знає Радіо Квіт. В грудні вони організували всемогилянську акцію «Миколай 007». Головною фішкою акції є те, що учасники не знали, кому роблять подарунок, лише особисті захоплення та курс. Далі студенти готували відповідний подарунок і приносили до Радіо Квіт, а ті вже самі з ним розбиралися.
Дарувала дитині пляшку темного пива і ще такі, не знаю, пекмен, відкривашка для пива.
Тут багато всього різного, і головне, сертифікат на обнімашки, я можу познайомитися зі своїм Миколайчиком.
Насправді мета – це щоб на сесії ми просто не помирали, розумієш?
Насправді так.
Щоб ми мали щось, за що триматися цієї зими, коли холодно, коли все потрачено.
Тому що багато людей, так коли вони беруть участь, вони все-таки вірять в те, що буде щось прикольне. І це як таємний друг.
Поки одні дарували подарунки один одному, Спудейське братство вирішило зробити добро іншим. Вони поїхали до містечка Замглай, що в Чернігівській області. Там вони розважали підопічних дитбудинку і дарували їм подарунки. Називалось це дійство «Миколайчик для дітей».
Це насправді традиційна щорічна акція Спудейського братства. Ми домовляємося із директорами дитбудинків, ми їздимо в дитбудинки, привозимо діткам, аби якось оформити красиво, зробити таке обрамлення, привозимо їм іграшки, речі, одяг, все-все-все, що ми збираємо в Могилянці, відвозимо їм, ставимо їм виставу, граємося з ними, спілкуємося з ними, запрошуємо до участі всіх охочих.
Злий чаклун здіймає руки, заклинання промовля, розлітались злі круги, застогнала враз земля.
В цьому році їздили в Замглайський дитбудинок для діток із особливостями розвитку. Дітки дуже-дуже творчі. Насправді, актори, які з нами їздили, були просто в захваті. Плануємо писати нову виставу, домовлятися з новими дитбудинками, шукати нові джерела фінансування і якось, можливо, розширювати нашу акцію. Ось, і з позитивом дивитися в майбутнє.
Дарина Молибога, Дар'я Бичкова для Та Могилянка.
Тобто ти реально думаєш, що на це хтось поведеться, так?
Машинки мене ніколи не підводили. Це були кращі ідеї.
Ну, можна було почепити сигналізацію, накинути сітку, щоб піймати грабіжника, намазати вікно клеєм. Але ж ні, машинки на сходах – це просто геніальний варіант.
Ельфова борода! Полюбуйся, Даша. Це Санта, який щось наплутав. Що подарунки треба приносити, а не красти.
Знаєш, Ваня, на твоєму місці я б його послухала.
Вперед.
Ви мені... О, я ж втерся в довіру, я втирався довго, втирався довіру до грабіжників, рятував вас, а ви мені все зіпсували! А може й не все?
Машинки ніколи не підводять.
Не встигли ми розповісти про 57 крадіжок в Могилянці, як відбулась 58-ма.
Роздягальня була відкрита, так як в ній передягався один з хлопців. І до неї зайшли двоє невідомих, які почали тягнути час. Один ходив постійно до туалету, другий передягався. Потім вони помінялися цими ролями і чекали, поки він вийде з роздягальні. Вони швиденько прошмигнулися по всім рюкзачкам, які висіли. У мене телефон лежав зверху на речах, а в Ростислава планшет, також лежав наверху, він же великий. Коли ми з Ростиславом підійшли до охоронця і сказали, що у нас зникли речі, він сказав: а що від мене хочете, чим я вам поможу?
Та Могилянка вирішила дізнатись, що входить до обов'язків охорони, проте жоден з її представників поговорити на камеру не погодився. Натомість віце-президент з фінансів Людмила Дяченко надала роздруківку із детально прописаними умовами контракту.
Якщо, наприклад, це не виконується, ми, наприклад, навіть не підписуємо акт виконаних робіт охороні. І говоримо: вибачте, будь ласка, ви не виконали цього, ми не можемо заплатити вам гроші.
За документом, охоронці відповідальні за збереження майна академії, а не студентів.
Ми вчора провели такий аналіз за те, що ми закривали браму, у нас набагато зменшилася кількість крадіжок на першому містечку. У нас всього було 2 крадіжки, порівняно із тими періодами, коли 12 було.
Отже, з 6 крадіжок, що сталися з вересня по грудень цього року, 4 було скоєно не на першому плацу, наприклад, в Американці.
Поклала iPad, сиділа, готувалась до контрольної підсумкової, і потім буквально через пару хвилин повернулась, і iPad вже не був.
Загалом у 2016 році в Могилянці поліція зафіксувала 14 крадіжок, в КНТУ 8, у Богомольця також 8, в КПІ 48, в університеті Шевченко 23. А яких заходів безпеки вживають у цих університетах? Наприклад, студенти КПІ створили рух КПІ «Охорона».
Створювались ми ще з часів Майдану для охорони студмістечок від тітушок та інших правопорушень. Як тільки мені дзвонять чи пишуть, я одразу розсилаю в діалог, і ми всі швидко збираємось. Цього місяця ми працювали по кишенькових злодіях, на жаль, безуспішно. Вони 3 тижні працювали в один і той же час постійно, в одному і тому ж місці. А щойно ми почали всі збиратись координовано, вони всі раптом зникли.
У торговельно-економічному університеті діє електронна система пропуску студентів через турнікети. А чи можуть вирішити турнікети проблему крадіжок в Могилянці?
В Могилянці таке зробити дуже важко. На другому плацу це американська бібліотека, яка всім відома, є громадською міською бібліотекою. На першому плацу там не тільки, мало того, що церква знаходиться, там ще й лікарня знаходиться.
А поки боротьба триває, пильнуйте свої макбуки. Над спеціальним сюжетом працювала команда та Могилянка.
7 днів. Лишилося 7 днів.
Що? А, це ж аукціон побачень був. А я зовсім забув. Тож через 7 днів нарешті зустріч. Окей. Де ж вона? Вже має бути тут. А, Даша! Нащо ти підстриглась?
Перший місяць зими в академії можна сміливо назвати місяцем благодійності. Перед сесією могилянці активно очищували карму, допомагаючи ближнім, наприклад, студентці Мар'яні Пиріжок. Найпопулярнішою благодійною активністю став аукціон побачень, у якому взяли участь майже 470 осіб.
Наразі ми зібрали 50 тисяч гривень, але ми запустили ще такий флешмоб серед викладачів щодо допомоги Мар'яні, і Мар'яна сказала, що наразі їй було зібрано майже 80 тисяч гривень. Для всіх людей це шоу, вони дивляться за лотами, як там класно і все таке. Але для нас це в першу чергу благодійність, і ми дуже за це переживали.
І хоча основна мета аукціону – збір коштів, для декого перше побачення стало не останнім.
Ми зустрічаємося вже майже рік, більше 11 місяців. Спочатку ми не сприймали один одного, я йому не подобалась, він мені також. Але я була впевнена, що йому подобається моя подруга. Я вирішила їх підштовхнути, бути свахою, так би мовити, і купити його на аукціоні. Він вирішив, що він мені подобається. Ми пішли врешті-решт на побачення. Ну, перше побачення, воно тривало у нас годин 5, але вони пролетіли. Ну і потім ми пішли на друге побачення, на третє, на четверте.
Окрім заходів, спрямованих на допомогу студентці, також проводився благодійний аукціон «Митець до кави», мета якого – зібрати кошти на підтримку професора Вадима Михалевича. До акції долучились близько 30 українських артистів.
Ми будемо старатися допомогти, але наш вклад буде доволі скромним загалом. Можна було запросити Вакарчука, наприклад, він би допоміг більше для того, щоб зібрати таку суму.
Люди погоджувалися, це дуже приємно, незважаючи на те, що це допомога адресна, нашому професору все одно люди погоджувалися.
Нам зателефонувала дівчинка, яка є, в принципі, організатором зустрічі «Митець до кави», і сказала, що от ми вас запрошуємо прийняти участь, заспівати декілька пісень. Сказала, на яку мету всі ті гроші йдуть. Ми, звичайно, дуже так перейнялися, прониклися цим заходом, цією метою і вирішили підтримати.
Добрі справи могилянців рахували Ярослава Ричик, Юлія Петрухно, Олександр Вітковський, Олег Собчук та Марина Оганесян для «Та Могилянка».
Отож, летимо далі. Чи бувало у вас таке, що ви приходите додому, а щось не так?
Стільчик посунутий, кофта скинута, а улюблена іграшка не там, де ви її залишили.
Ніхто не думав, що таке може трапитися в Могилянці. Але трапилося.
Студенти гуртожитку на Трої опинилися у дуже дивній ситуації.
Дехто почав вірити у полтергейстів.
Що ж такого сталося? Хто ці привиди? Розповімо у сюжеті.
Режисер! Хто впустив сюди цього довбня? Що тут відбувається взагалі? Хто його впустив сюди? Я не можу так працювати.
На початку грудня підслухано завалили постами про містичну комісію, що заходила в кімнату гуртожитка на Троєщині, перевіряла чистоту та залишала записки про виселення. Не всі студенти при цьому були на місці. Ми вирішили дізнатися, що насправді відбулося.
Заходжу, як завжди, відкриваю двері своїм ключем, а на столі лежить записка: «Приберіть в кімнаті, інакше виселення». Зустріла цю комісію внизу в коридорі і спитала, що відбувається. Вони мені сказали, що мають право заходити до кімнат, тому що гуртожиток є власністю Києво-Могилянської академії, і ми, в принципі, не маємо ніяких прав їм перешкоджати.
До мене в кімнату постукали, їм ніхто не відповів, і потім комендантка просто взяла запасний ключ від моєї кімнати, який був у неї, відкрили кімнату, зайшли, щось дивились. Вони робили милі обличчя, казали, що ми просто перевіряли, чи справні розетки.
Якщо їхня ціль візиту були розетки, то вони точно ніяк не старались. По-перше, вони не сказали мені, що це була їхня ціль, а по-друге, вони не старались ніяк хоча б глянути на розетку, чи вона працює, чи щось таке. Вони звернули увагу більше на те, як там у мене розташовані речі, хто в мене в кімнаті курить, хто не курить, де попільничка є, де її немає, і на такі всякі речі.
Марії Миколаївни Новікової, голови житлового відділу, вона аргументувала свої діяння тим, що з представників комісії мали право заходити до кімнат згідно з положенням, посилаючись на пункт, в якому зазначено, що заходити в кімнати без дозволу та без присутності мешканців можна в аварійних та надзвичайних ситуаціях, і аргументувала, що ця ситуація була, так сказати, надзвичайною.
У житловому відділі ситуацію на камеру коментувати не стали
Марія Миколаївна вже поїхала, ну вже її не буде після Нового року.
З кимось із вас можемо поговорити?
Ми не керівники відділу.
та відправили до голови експлуатаційно-технічного відділу Степана Кашка. Цього разу пана Кашка ми виловити не змогли.
Це той самий Кашко, котрий Степан фіг знайдеш? А чому його називають фіг знайдеш?
Тому що його фіг знайдеш.
На мою думку, така ситуація не може бути виправдана, оскільки відповідно до положень цивільного законодавства України житло фізичної особи є недоторканим. В даному випадку кімната у гуртожитку студентському є також і визнається житлом. Отже, вхід до цього приміщення можливий тільки з дозволу цієї особи безпосередньо під час вчинення перевірки або за присутності цієї особи. Як правило, такі перевірки з техніки безпеки вони повинні бути плановими, і студентів повинні попереджати хоча б за декілька днів про можливість такого проведення.
Михайло Таран, Владислав Возний, Ярослава Ричик для «Та Могилянка».
І переможницею конкурсу Міс наукма 2017 стає неперевершена, блискуча, талановита учасниця.
Насниться ж таке.
Міс Арт. А це такий певний студентський конкурс, який там дівчата з різних різних університетів, у нас було всього 12, і оцінювання відбувалося саме не з зовнішніх даних, а саме з талантів, якими володіє дівчина. Справді, я просто побачила у своєї подруги це на стінці і вирішила, в принципі, а чому б і ні? Тобто мені було б цікаво представити свій університет на такому конкурсі. І я вирішила, що, в принципі, якщо це взагалі остання моя можливість, як така студентська, то це було б непогано. Цьогоріч саме київський цей конкурс справді був багатий талантами, тому що у нас були дівчата зовсім з різних сфер, і це було дико круто споглядати, тому що коли я передивлялася попередній, він був менш емоційний в порівнянні з нашим.
Ну, звісно, я буду дивитися на те, як вони підготовлені, тому що по підготовці буде одразу видно, хто хоче як перемогти. А друге, звісно ж, емоційність. Я знаю, що вони нервують. <laughs> Хай не переживають, тому що я теж переживаю. Тому що, мені кажеться, у нас теж відповідальна місія правильно дівчат оцінити.
Це йшло дуже багато часу, я навіть скажу дуже, тому що щоденні репетиції, а вони були щоденні, і не зовсім вдалий, на жаль, для мене час, тому що пари в Могилянці саме починалися з того часу.
Ми прийшли підтримати Катю Томчук і взагалі всіх дівчат, які знайшли в собі сміливість виступити і підготували прекрасні номери, які ми побачимо буквально з хвилини на хвилину.
Минулого року Могилянка взагалі виграла цей конкурс, я дуже рада за Лєру. Вона насправді гарно представила. Для інших дівчат це справді гарна можливість проявити себе і гарна можливість проявити свій талант, тому що у нас були дівчата, які просто навіть не очікували, що вони таке вміють.
А ти справжній Санта?
А де наші подарунки?
А що ви хорошого зробили за цей рік?
Я перевів бабулю через дорогу.
А я заплатила пеню в американці.
Я здав кров.
А я здала сесію.
Написав письмову роботу на ТСЛ.
А я знайшла мету.
Почав вживати фемінітиви.
А я не злетіла зі стипендії.
Не факт.
Чекайте, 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 чекайте. У мене тут одна проблемка. Ви добре себе вели, обоє. Але в мене лише один подарунок.
Ну, добре. Нехай буде він Даші.
Ні, Іване, бери тоді його собі.
Ні, він твій.
Ні, твій.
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 Ні, твій.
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 Твій. Твій.
Твій.
Твій.
Твій.
Твій.
Та ельф забирай! Самі розбирайтесь.
А Могилянка, та?
Допоки ми вміємо ділитися добром.
Сварку?
Давай.
Ти мене бісиш, понімаєш?
Давай, перший. Да ти шо? Да ти шо?
Задовбав, чесне слово.
А чим? Скажи, давай, давай, чим?
Та тому що тебе прикопатися навіть немає за що, понімаєш?
Да ну, серйозно.
Да!
Придумал, короче, конкурс красоты сидит.
Ай, молодець, давай!
Значит, конкурс красоты. Вже працює. Хорошо. Нам вже треба фейл. Голос давай.
Це странно, коли я весь час сижу у цій
Цей?
Ти дивишся в кадр, дивись в кадр.
кімнаті.
І тихо будь. І
Не кашляй!
Він не знає, куди подарунки приносити. А не красти.
Ой, я.
Ой, що?
Ой, клас.
Я просто хотів вдатися в довіру до грабіжників!
Знаєш, Вань, на твоєму місці я б його послухала.
Вперед.
І переможницею конкурсу Міс Наукма 2017 стає неперевершена.
А я майже забув суфлер. Тварь.
Знаєш, на твоєму місці я б його послухала.
Угу. Суфлер!
Дуже медленно.
Суфлер!